Ну, сьогодні знов Харків під обстрілами, потужними обстрілами. Є 5 міст, де сталися ці вибухи. На жаль, ми маємо на теперішній час троє людей, які загинули, серед яких 14-літня дівчина. Крім цього, 40 людей зараз травмовано і вони госпіталізовані. Але хочу сказати, що в одному місці, де був прильот попередньо кабів в багатоповерховку, роботи ще тривають і дуже, і дуже складна ситуація там.
Тобто удар був, як мінімум, багатоповерхівка, по-друге, це дитячий майданчик, де ми вас бачимо.
Дитячий майданчик, крім цього, приватний житловий будинок і два будинки приватних зруйновано вщерть. Роботи там теж тривають по загашенню вогню. Крім цього, багатоповерховка, яка зруйнована і дуже таки серйозна руйнація, яка там є. І зараз тривають там рятувальні роботи, працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, карети швидкої допомоги і інші міста, в яких, на щастя, нема потерпілих.